Що таке ендометріоз і які його симптоми? Ендометріоз – це коли тканина, схожа на слизову оболонку матки, розростається там, де не повинна – на яєчниках, трубах або навіть інших органах. Які симптоми? Дуже болісні місячні. Якщо знеболювальні не допомагають, це сигнал. Хронічний біль у тазовій області, не тільки під час менструації. Біль під час статевого акту чи після нього. Проблеми з вагітністю. Ендометріоз може викликати безпліддя, незвичні виділення або кровотечі між циклами. Що робити? Не терпи цей біль, звернися до гінеколога. Ультразвукова діагностика та додаткові аналізи допоможуть виявити проблему. Лікування можливе. Це може бути гормональна терапія або навіть хірургічне втручання. Ендометріоз – це не вирок, але важливо вчасно його діагностувати. Збережи це відео та поділися з подругами. Здоров'я має бути в пріоритеті.